Вітаю вас, маленькі та дорослі! Сьогодні вівторок, другий день тижня, і нині розпочинається наше заняття з логіко-математичного розвитку. Сьогодні ми з вами будемо продовжувати вчити числа і цифри та порівнювати кількість елементів у множинах. Але спочатку хочу вам розказати про деякі винаходи дітей, якими ми залюбки граємо дотепер. Виявляється, пластилін винайшла школярка, онука відомого виробника засобу для очищення шпалер від вугільного пилу. Дівчинка запропонувала використовувати цей засіб для гри. З його складу прибрали всі токсичні речовини, додали мигдалеву олію і фарбники і отримали цікавий інструмент для гри та ліплення. А іграшкову вантажівку із кузовом, що відкидається, винайшов і навіть запатентував шестирічний Роберт Петч, який намалював цю конструкцію, щоб батько зробив йому таку машинку. Ось погляньте, на поличках лежать шматочки пластиліну та вантажівки. Пропоную порахувати, скільки вантажівок на полиці. Одна вантажівка, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Всього 7 вантажівок. А тепер порахуймо, скільки шматочків пластиліну лежать на полиці. Один шматочок пластиліну, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Всього 7 шматочків пластиліну. Чого більше – вантажівок чи пластиліну? Їх порівну. Чому ви думаєте, що їх порівну? Тому що їх кількість однакова, їх по 7. На полицю поклали ще один шматочок пластиліну. Скільки тепер стало пластиліну? Перевірмо. Один шматочок пластиліну, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Всього 8 шматочків. Чого тепер більше? Вантажівок чи пластиліну? Пластиліну тепер більше, шматочків тепер 8. Як ми отримали число 8? До 7 предметів додали ще один і отримали число 8.
Отже, наскільки число 8 більше від числа 7? На 1. А яке число менше? 7 чи 8? Меншим є число 7, а число 8 є більшим. Число 8 на письмі позначається цифрою 8. Ось так вона виглядає. Ми вже з вами знаємо, що в математиці слова більше і менше можна записати спеціальними знаками. Вони так і називаються знак більше і знак менше. Ось так вони виглядають. Прочитаймо записані нами математичні вирази. 7 менше, ніж 8. 8 більше, ніж 7. А тепер я пропоную вам навчитися виконувати корисне та цікаве завдання. Називається воно графічний диктант. Графічний диктант – це завдання, коли необхідно під диктовку, чітко за інструкцією намалювати малюнок або візерунок по клітинках. Це завдання допоможе нам добре орієнтуватися на аркуші паперу, навчитися працювати за інструкцією та гарно рахувати, адже клітинки необхідно увесь час підраховувати. Для графічного диктанту потрібні аркуш у клітинку і простий олівець. Кожна клітинка – це один крок, який має зробити олівчик на папері. В цьому завданні олівець малює прямі лінії. Малювати треба по ребрі клітинки. Початок диктанту завжди відмічають крапкою. На крапку слід поставити олівець і уважно слухати вказівку вихователя. Якщо чуєте слова «одна клітинка вниз», то олівцем треба намалювати пряму лінію по ребру однієї клітинки вниз до себе і зупинитися, очікуючи на наступну вказівку. Одна клітинка вправо означає, що слід зробити олівцем пряму лінію по ребру однієї клітинки вправо, в ту сторону, де у вас права рука. І знову зупинитися, чекаючи на наступну вказівку. Одна клітинка вгору – це пряма лінія по ребру однієї клітинки вгору від себе. Продовжимо писати разом. Одна клітинка вправо, Одна клітинка вниз, одна клітинка вправо, одна клітинка вгору, одна клітинка вправо, одна клітинка вниз, одна клітинка вправо, одна клітинка вгору. Тепер спробуйте завершити цей візерунок самостійно до кінця рядка.